Яка мета атаки дронів на Москву, які питання увійдуть до тесту на отримання польського громадянства та кому Польща продала найбільше зброї за минулий рік? Про це і більше за мить. Польща встановила рекорд з експорту озброєння, і головним покупцем стала Україна. Польський експорт зброї у дві тисячі двадцять четвертому році досяг історичного максимуму. Так, минулого року Польща експортувала озброєння на понад три мільярди євро. Як повідомляє видання Dziennik Gazeta Prawna, на це суттєво вплинула повномасштабна війна Росії проти України. Видання Defense двадцять чотири P L пояснює, що до дві тисячі двадцять другого року польська оборонна промисловість не могла похвалитися великими успіхами в експорті зброї, оскільки втратила традиційні ринки, а нові були складними для освоєння. Тоді ж продукція здебільшого базувалася на пострадянських стандартах. Протягом трьох десятиліть польські збройові заводи працювали в обмеженому режимі, зокрема виробляючи зброю на власні потреби, пише оглядач. Тим не менш, після вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році Польща не лише змінила свій підхід до оборонної політики, а й стала активним учасником міжнародної допомоги. Більше на цю тему читайте у розділі «Новини» на SLAWA TV. Військовий аналітик розповів, яка прихована ціль нальотів українських дронів на Москву. Українські дрони можуть атакувати російську столицю, аби Кремль відтягував з фронту системи протиповітряної оборони та закривав ним слабкі місця охорони міста. Про це в етері програми «Український фокус» сказав військовий аналітик, майор Зе Се У у відставці Олексій Гетьман. За його словами, українські сили можуть в такому випадку нанести удар по ослабленим точкам дислокації російських військових на фронті.
Столиця має бути максимально захищена в будь-якій країні під час війни. Це, ну, це правило. Бо в столиці зосереджено, ну, багато чого, що має бути захищено. Да, ми зараз бачимо на екрані е, протиповітряну оборону е, навколо Москви, але все одно пролітають наші дрони. Тому якщо вони посилили е, оборону навколо Москви, це не означає, що вони швидко щось зробили новітні якісь зенітно-ракетні комплекси чи якісь там засоби протиповітряної оборони. Це означає, що вони десь зняли. В них і так не дуже щільна протиповітряна оборона на Росії, тому що вони багато комплексів використовують безпосередньо на лінії фронту, там от в них велика концентрація засобів протиповітряної оборони, тому, значить, десь стало слабкіше. Цілком можливо, що це була мета атак на Москву для того, щоб послабити в інших місцях і туди буде нанесено удар.
Гетьман резюмував, що ситуація після атаки дронів – це одне, але ми ще не чули про атаку ракет. Коли на Москву полетять ракети, там, на його думку, буде зовсім інша картина. Як відомо, у ніч на двадцять сьоме жовтня у Росії заявили про атаку майже двохсот дронів. тридцять чотири з них летіли саме на Москву. Із них, за повідомленнями місцевої влади, збили сто дев'яносто три Б П Л А, з яких тридцять чотири були уражені в районі російської столиці.
У польському місті Перемишль невідомі особи зірвали український прапор при вході до почесного консульства України. Про це повідомив посол України у Польщі Василь Боднар. За його словами, це вже щонайменше п'ятий випадок публічної наруги над прапором України у цьому місті за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Боднар закликав польські органи влади провести розслідування інциденту та притягнути винних до відповідальності, оскільки за польським законодавством наруга над державним прапором карається позбавленням волі на строк до одного року. Більше подробиць про цей інцидент читайте на нашому сайті. Німеччина планує рекордні оборонні закупівлі на триста сімдесят сім мільярдів євро. За даними Політіко, це частина бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік і найбільша програма переозброєння в історії країни. План передбачає триста двадцять проєктів озброєнь, з яких сто сімдесят вісім уже мають виконавців. Німецький оборонний сектор отримує замовлень на понад сто вісімдесят мільярдів євро. До дві тисячі тридцять п'ятого року Бундесвер має отримати майже сімсот бойових машин «Пума», понад півтисячі систем «Skyranger» та для захисту від дронів і чотириста ракет «Томагавк». Передбачимо також інвестиції в супутникову програму. Серед можливих рішень додаткова закупівля п'ятнадцяти винищувачів еф тридцять п'ять. Більше подробиць про те, як канцлер Німеччини прагне перетворити Бундесвер на найсильнішу армію Європи, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.